Михайло Іванович, сьогодні вас виписуємо додому після операції. Будемо говорити, яку операцію зробили?
Та можна, а що там?
Це дуже поширена операція для мужчин трошки старшого віку. Виростає так звана аденома простати, яка заважає нормальному сечовиділенню. От ми вам виконали цю операцію через сечовипускний канал без розрізу позавчора.
Я легше зробили би мені операцію, чим оце одиничку зуб удалити. Я не чувствував взагалі нічого. Я би хотів сказати, щоб люди не боялися. Я вам вдячний за ваші руки золоті, бо за ваш колектив, дівчата, ті, анестезіолога. Ілліч, він вже старша людина, що він з дівчатами біля нього так порхають, як ластівка. Не то що.
Та й він біля них.
І він біля них. Я кажу, я дуже вдячний. І людям не треба боятися.
Не треба. Але я вам скажу, любий боїться. Знаєте, Як я кажу, аж ви не боїтесь, я вас оперувати не буду, бо значить щось з головою не то.
я то знаю.
Попробуй не боятись.
Не боїться дурак.
Да, то є да, таке. Да. Але страх має бути контрольований.
Так.
Да.
Я ще вдячний одній дівчинці, дуже хорошій, вона тут працює в Ужгороді лікарем УЗД.
Так.
То вона мене скерувала до вас.
Да.
Я їй просто зайшов, вона в гості вийшла туди до мами, я зайшов з нею, переговорив так, як що. Вона мені не казала нічого, але на другий день мені прийшла смс, вас чекають у Біляка на 10-ту годину. Все.
У вівторок прийшли, обстежилися, сьогодні у середу операція, сьогодні додому.
Сам я, напевно, тягнув би, тягнув, тягнув. І...
Ну, треба ще вашому сину подякувати, тому що син у вас конкретний, комунікабельний. Прийшов, сказав: «Батько тут», і все.
І ще хочу сказати, що дякую вам, що ви коли сказали, коли. Залежить від вас, все, залишайтеся. Приїхали, на другий день зробили.
Ну, я радий, ви дуже приємна людина, з вами приємно мати справу. Надіюсь, це остання ваша операція взагалі. До лікарів лише на контроль будете приходити і зуби робити не будете.
Думаю, ви, напевно, забули, що я ще до вас не
Ага, точно, точно.
ще
Да, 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 да. Ну, нічого, ви вже в курсі діла.
Так.
Вже не так страшно.
Вже все. Я дійсно ніколи б в життю не подумав, що то так, як люди мучаються після операції, тиждень, два, три місяці.
Да, є таке.
А тут я, як, людина виходить здорова, як нічого. Я сюди виходжу відти, Краще все, як сюди заходив, боявся трохи.
Да.
Треба ходити собі.
Раз посміхаєшся, посмішка говорить сама за себе.
Я радий, я радий.
Дякую, Степан Степанович.
Будемо на зв'язку, ми вас чекаємо. Катетер дома чи тут у нас?
Ну, я знаю, там Можна дома.
Можна дома. Да, але будемо на зв'язку, добре? Через місяць обов'язково бути у нас.
Якщо,
Обов'язково. А так, на зв'язку.
Якщо щось, кому дзвонити?
Дівчата ж вам дали телефон, вони і на вихідні відповідають, да.
100,
І якщо треба, вони зразу зі мною зв'яжуться, але все має бути добре, ми не очікуємо ніяких проблем.
Все добре.
Дякуємо вам за відгук. Спасибі, що обрали клініку Біляка.
А вам нормальних, адекватних клієнтів.
Дякую.
І все.
Дякую.
І сил, здоров'я, і натхнення.
Дякую. Вам також міцного здоров'я. Спасибі.
Дякую.
Все, до побачення.